Одного разу сестричка з братиком Таня і Даня мріяли, ким вони стануть, коли виростуть. Я буду лікарем, сказала Таня, адже лікар – це найголовніша професія, тому що він лікує людей. А я буду будівельником, то що він головніший лікаря, адже він будує лікарні, відповів сестрі Даня. Ні, напевно, кухар головніший будівельника, адже якщо він не приготує обід, будівельник не зможе працювати, сказала Таня. Значить, головніше кухара – продавець. Якщо він не продасть продукти, то кухар не приготує обід, відповів Даня. А що буде, якщо продавець захворіє і не зможе продавати продукти? Його вилікує лікар, відповіла Таня. Так хто ж тоді головніший? Запитав Даня. А ви, діти, як гадаєте? Спитай у тата і у мами, які професії у них. Професій різних є чимало, сповна їх вистачить на всіх. Та є одна поміж професій, якої вчаться у житті. Вона для кожного найперша, якої вчитимешся й ти. Учитель, лікар та геолог, письменник, слюсар чи кресляр всі називають головною одну професію – школяр. А зараз давайте допоможемо дітям відгадати загадки. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетками лікує. Лікар. Хто готує борщ смачний, дітям хліб пече пухкий, цілий день він куховарить, нам корисні страви варить. Кухар. Ряд за рядом цеглу клав, міцну стіну майстрував, стіну стелю фарбував, наш садочок збудував. Будівельник. На вітрині всі продукти – овочі, горіхи, фрукти, помідор і огірок пропонує продавець. Подумайте, діти, ким ви хочете стати, коли виростете.